Гасову лампу купив. А ти?
З фонариком буду ходити.
Павербанки собі понакупляв. Ну, штук 100 в мене є, реально. Я зараз зроблю отак от таку стіну з павербанків, і у мене все буде від павербанків живиться. От. І, ну, тобто я готуюсь, реально готуюсь, вам раджу, люди. А, генератор ще. Генератор, забув за генератор. В квартирі теж стоїть генератор.
Павербанк заряджу і все.
Як ви думаєте, наскільки готова влада до того, що можуть бути проблеми з електроенергією?
А, ну, я думаю, так як це вже не вперше, то я думаю, на 7 з 10 мінімум. Ну, я надіюсь.
Ні, не готуємось. Ми сподіваємося, що буде все окей, що наші сили ППО впораються, все буде окей. Змінити ванну на душ, як мінімум.
Ну, я не знаю, там якось себе обмежувати, наприклад, прати ввечері, менше використовувати електроенергію. Всяке таке, не знаю.
Як мінімум, то менше електромобілів використовувати і їх везти в Україну. А то на даний час їх стільки навезли, що економити електроенергію вже не вийде.
Що потрібно робити для більшої економії електроенергії та чи готова влада до нових викликів? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Ну, я не знаю, щось не дуже. Але у зв'язку з тим, що я з Запоріжжя, я вже звикла, тому думаю, ладно, вже переживемо. Тоді пережили і зараз переживемо.
Як ви думаєте, наскільки влада готова до проблем з електроенергією цієї осені?
Я не знаю, але вже з досвідом я сподіваюся, що вже якось підготувались більш до цього. Хоча б щоб нормально працювали школи та громадські місця.
Як ви думаєте, що можуть зробити українці для того, аби більше економити електроенергію і чи це потрібно?
Ну, звичайно, це потрібно. Ну, банально виключати за собою світло хоч іноді. Я думаю, якщо кожен буде виключати світло, це допоможе.
Точно не скажемо, як думаю, що так.
Так, а ви?
Теж так думаю.
А яким чином? Можливо, будете якісь генератори купувати, ще щось?
Генератори точно ні, на квартирі все-таки. А так то сказати так не можемо.
Угу.
Погоджуюсь з її словами.
Добре. І як ви думаєте, чи готова влада до того, що можуть бути проблеми з електроенергією?
Чесно, навіть не знаю. Точно відповіді.
Я думаю, що так, готова.
І як ви думаєте, що можуть робити українці для того, аби більше економити електроенергію?
<laughs> Питання.
Виключати світло.
Виключати світло, так, я теж погоджуюся з цим.
Скоріше за все, ну так. Трохи, да, павербанк заряджу і все.
Як ви думаєте, наскільки готова влада до того, що можуть бути проблеми з електроенергією?
А, ну, я думаю, так як це вже не вперше, то я думаю, на 7 з 10 мінімум. Ну, я надіюсь.
А що можуть робити українці для того, аби економити більше електроенергії?
А п-п.
Щоб більше економити? Я навіть не знаю, ну, напевне, стандартне, напевне, менше використовувати просто так, і менше використовувати електро, як воно там, електро, будь-все, що зв'язано з електро. Да.
Так, готуємось.
Я не готуюся.
А можливо, як ви готуєтеся, чи ви якісь альтернативні джерела енергії вже закупляли? Що саме?
У нас генератор.
Добре, а як ви думаєте, наскільки влада готова до проблем з електроенергією цього сезону?
Ну, 50 на 50, мені здається.
Мені здається, що менше. У нас більшість інфраструктури не підготовлена до відключень світла.
Як ви думаєте, що можуть зробити українці для того, аби економити більше електроенергію?
Ну, я не знаю, там якось себе обмежувати, наприклад, прати ввечері, менше використовувати електроенергію. Всяке таке, не знаю.
Як мінімум, то менше електромобілів використовувати і їх вести в Україну. А то на даний час їх стільки навезли, що економити електроенергію вже не вийде.
Підготувалися раніше, насправді, вже купляли всякі EcoFlow, Bluetti і подібні речі, тому, якби, в принципі, готові.
Як ви думаєте, наскільки влада готова до таких викликів зі світлом?
Останній раз, коли вони були не дуже готові, але наче ми готувалися до минулого року, а їх особливо не було. Ну, тому є сподівання, що те, що вони не купили перед минулим роком, все ще залишилось, і вони будуть більш готові.
Та повністю погоджуюсь. Так.
Як ви думаєте, що можуть робити українці для того, аби більше економити електроенергію?
Більш свідомо вимикати світло, ну, умовно, не залишати там телевізор включеним, якщо ви його не дивитесь. Та, в принципі, щось таке насправді.
У нас були круті ініціативи з описом того, яка техніка споживає скільки електроенергії, і там кондиціонери, здається, споживали дуже багато. Ну от про свідомість це класний point.
Гасову лампу купив. А ти?
З фонариком буду ходити.
Ага, окей. Як ви думаєте, наскільки влада готова до таких викликів зі світлом цього року?
Сподіваємось, що дуже готова. Будемо вірити.
Так.
От, і як ви думаєте, що можуть робити українці для того, аби більше економити електроенергії?
Не лишати світло включеним так по вечорах, не засинати, як мінімум, з світлом включеним.
Угу.
Таке.
Погоджуюсь.
Ну, не лишати зарядку в розетці, теж, як мінімум. Таке.
Павербанки собі понакупляв. Ну, штук 100 в мене є, реально. Я зараз зроблю отак от таку стіну з павербанків, і у мене все буде від павербанків живиться. От, і, ну, тобто я готуюсь, реально готуюсь, вам раджу, люди. А, генератор ще. Генератор, забув за генератор. В квартирі теж стоїть генератор.
Ні, не готуємось.
Як ви думаєте, чи влада готова і наскільки до проблеми з електроенергією цього сезону?
Ми сподіваємося, що буде все окей, що наші сили ППО впораються, все буде окей.
Як ви думаєте, що можуть робити українці для того, аби більше економити електроенергію?
Змінити ванну на душ, як мінімум.
Напевно, ні.
Ну, потрошки плануємо.
А як плануєте?
Ну, у мене я вже купив генератор ще минулої осені. Ось, і якщо реально буде таке, то, типу, то я вже підготовлений.
Як ви думаєте, наскільки влада готова до таких викликів зі світлом?
Ну, я думаю, готується.
Ну, дивлячись за ситуацію, яку я особисто знаю, ну там, напевно, це вже не можна розповсюджувати. Але я думаю, все дуже ретельно підготовлено, але деякі підстанції потрібно, напевно, більш краще прикрити, м'яко кажучи.
Як ви думаєте, що можуть робити українці для того, аби більше економити електроенергію?
Ну, виключати, наприклад, ті прилади, якими не користуються, ну, за саме загальне.
Напевно, більш лімітовано використовувати електроенергію по потребам. Ну, тобто, коли мінімально лягаєш спати, виключи цей телевізор з розетки, все. Ну, це мінімум, який можна зробити.
Буду.
Будете? А яким чином?
Куплю собі джерело забезпечення електроенергії.
Угу. Як ви думаєте, чи готова влада до проблем з електроенергією?
Думаю, що готується. Ну, по крайній мірі, порівняно з попереднім роком, думаю, буде краще.
Як ви думаєте, яким чином можуть економити електроенергію українці для того, аби було менше з нею проблем?
Купляти енергоощадні лампочки, споживати менше електроенергії. Ну, і більше не знаю. <laughs>
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.
Гарно.